Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні готуватиму пиріжки з картоплею, а тісто для них зроблю на мінеральній воді. Нам знадобиться 300 мл газованої води, 90 мл рафінованої олії, 30 г дріжджів, 1 чайна ложка з гіркою солі, 2 столові ложки цукру і 550 г борошна. А для начинки використаю картоплю зі смаженою цибулею. Вливаю теплу воду, додаю цукор та дріжджі і розмішаю до повного розчинення. Додаю 3 столові ложки борошна, розмішаю та залишу на столі на 15 хвилин. Минуло 15 хвилин, додаю сіль та олію і перемішаю. Додаю борошно та замішую тісто. Тісто накриваю харчовою плівкою і залишу в теплому місці на 1 годину. Тісто гарно підійшло, тепер розділяю його приблизно на 20 частин. З тіста формую кульки. Кожну кульку розкачую, викладаю начинку та формую пиріжок. Обсмажую пиріжки на середньому вогні.